З нами на зв'язку Вікторія Пташник, адвокатка, народна депутатка восьме скликання. Пані Вікторія, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну що, потроху вщухають пристрасті довкола затримання Нестора Шуфрича, але цього тижня, значить, зняли його з Шуфрича, маю на увазі, з посади голови комітету з питань свободи слова. І там призначили поки що Євгена Брагара. А можете нам пояснити, чи він буде певний час виконувати обов'язки, поки не оберуть іншого, чи він залишиться виконуючим обов'язки? Не знаєте, яка процедура?
Ви знаєте, ну, процедура яка? Верховна Рада своєю монобільшістю має в 226 голосів проголосувати за призначення нового голови комітету. Допоки вони не розглядатимуть це питання, Євген Грабар буде виконувати, це представник «Слуги народу». Да, хочу нагадати нашим глядачам, це не тільки зараз от багато журналістів говорили, що оце той народний депутат, який там пропонував продати собаку і сплатити комунальні платежі. А насправді, знаєте, друзі, цим розмивається величезна увага від цієї постаті, тому що насправді це народний депутат, і на це потрібно звертати увагу. Він свого часу звертався до Міністерства освіти з пропозицією, наприклад, виключити з освітньої програми школярів 5 класу такий урок, як історія України. Ну, це ж про цінності, да? Це ж про якісь орієнтири, не знаю, пріоритети людини і так далі. Я вже не кажу про те, що такий важливий комітет, як комітет зі свободи слова, ну, взагалі-то завжди мав би очолювати представник опозиції. Не проросійської опозиції, як то був Нестор Шуфрич. І коли владі знадобилося 1,5 роки повномасштабної війни для того, щоб зрозуміти, що цю особу нарешті зняти треба було з голови комітету. А треба було визначатися і призначати одразу, ну, представника демократичної опозиції. Тому що є проукраїнські партії в парламенті, які не входять до монобільшості, ну і, очевидно, мені здається, це було би принаймні чесно. Але тут було дуже владі, ну, так, ефективно, скажімо так, і зручно мати очільником цього важливого комітету представника, ну, якому є що інкримінувати. Да? І можна було фактично шантажувати. От ти нічого не робиш, не висловлюєшся, не працюєш на свободу слова, не там борешся, наприклад, за відновлення трансляції, в тому числі вашого каналу, да, який свого часу зазнав відключення цифрового мовлення.
Угу.
Та? А ти сидиш собі спокійно, а ми по тобі не відкриваємо певні кримінальні справи. Або ви нам не даєте необхідні нам голоси для окремих законопроєктів, і, відповідно, ми також не порушуємо кримінальні справи по державній зраді, по колабораціонізму, про запереченню російської агресії і так далі, і так далі. А тому ця постать була зручна для влади, ну, але вже, знаєте, після того, як особу затримують і суд виносить запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, пана Шуфрича якраз за статтею «Державна зрада», ну, мені здається, що тут вже от зовсім не могли мовчати, тому вирішили піти таким шляхом, тим більше, що зараз ВО голови їхня людина, абсолютно підконтрольна, тому, ну, в принципі, вони, я так розумію, ніяких ризиків не мають. Але я переконана, що найближчим часом ми не побачимо представника опозиції якогось, да, якого будуть виносити, власне, в зал для голосування, щоб очолити цей комітет.
Угу. Пані Вікторія, а ви загалом припускаєте, що хтось із чиновників, які зараз працюють в Україні офіційно, можуть теоретично співпрацювати із росіянами, приміром? Це є до теми держзради, колабораціонізму і так далі.
Я абсолютно припускаю, більш того, я вважаю, що свого часу, на превеликий жаль, і реформа Служби безпеки України не була проведена, і багато особистостей таких дуже дивних і цікавих було заведено в найближче оточення президента. І, ну, чесно кажучи, я до сих пір не знаю, а що ці люди всі роблять навколо президента. Особливо, коли, я зараз, напевно, прізвище не буду називати, але я можу так натякнути, знаєте, коли є певні особи, які є дуже дотичними, які багато чого радять, а яких президент прислухається, але за законом вони не несуть жодної відповідальності. А вони не підлягають декларуванню, да, їх виведено з системи декларування. Вони можуть висловлюватися на міжнародних майданчиках, говорити що завгодно, де завгодно і так далі, але відповідальності вони не несуть, тому що, ну, закон не передбачає такої гілки влади, як там, не знаю, секретаріат президента, купу радників, голови секретаріату і так далі, і так далі. А ви знаєте, я хотіла би, щоб мені хотілося, да, щоб ті проукраїнські сили, які на сьогоднішній день в Службі безпеки України працюють, а вони, я дуже шаную тих людей, які займаються зараз неймовірними операціями, власне, де СБУ викриває російських агентів і так далі. Да? Так, мені би хотілося, щоб вони звернули увагу на те, як намагалася Росія знищити нашу законодавчу систему в тому числі. Я нещодавно відкрила для себе ну, таку історію навколо, зокрема, кримінальної відповідальності за державну зраду, де різні люди, ну, я не знаю, чи то так співпало, чи вони між собою домовлялися, але вони на користь Російської Федерації намагалися послабити наше законодавство в цій частині ще до повномасштабного вторгнення.
А це яким чином робилося?
І так дивно стало. Так дивно сталося, ви знаєте, була одна особа, яка очолила наймасштабніший, найгучніший терористичний акт на Харківщині в кінці 2014 року, ви пам'ятаєте, які були події, так звана Марина Ковтун. Вона зараз знаходиться в розслідуванні, в пошуку в системі пошуку Служби безпеки України, вона ухилилася десь від слідства і так далі. Хоча її свого часу було затримано, вона зізналася, що вона працювала на користь росіян, вона вчинила терористичний акт по відношенню до людей, які мали пройти ротацію в зоні АТО. Це були військові, вони там постраждали і так далі, досить багато осіб. Так от, далі ця особа разом з Надією Савченко, такою також всім відомою постаттю, подають подання в Конституційний суд, де просять по державній зраді саме скасувати неможливість застосування оцих різних запобіжних заходів у вигляді там застави і так далі.
Угу.
Бо раніше у нас за законодавством було чітко передбачено, якщо це державна зрада, то тільки тримання під вартою, бо це дуже серйозний злочин, да? Ніякі застави, бо зрозуміло, що далі особа просто може всі ті акти проти держави продовжувати вчиняти. Ну як вона може бути на свободі? А далі така дивна історія. Напередодні того, як Конституційний суд приймає відповідне рішення, з'являється стаття в засобах масової інформації, також до такому джерелі, якого, ну, так пов'язують, скажімо так, з проросійськими владою. З'являється стаття тоді ще юриста Олега Татарова, який говорить про те, що так, дійсно, це прогресивна ініціатива, Конституційний суд має визнати норму про те, що неможливо застосовувати заставу в злочинах про держзраду неконституційною. Проходить місяць, і Конституційний суд, де доповідачем є його колишній очільник Конституційного суду, пан Тупицький, який взагалі збіг, да, з України на початку повномасштабного вторгнення, він приймає таке рішення, і ми виходимо в фактично повномасштабне вторгнення з усіма цими злочинами в сфері нацбезпеки і оборони, такі як держзрада, шпигунство, посягання на територіальну цілісність і суверенітет України. Виходимо фактично голі, де написано тепер, що ці злочини, вони запобіжний захід по ним може застосовуватися не тільки у вигляді тримання під вартою, а може бути альтернативна застава, наприклад, да, грошова винесена, або арешт, ну, або домашній арешт, там, і так далі, і так далі. Слава Богу, що народні депутати потім повернули цю статтю і сказали, що під час воєнного стану такі речі неможливі. Але просто оця лінія, яку я зараз вам наводжу, вона говорить про те, що Російська Федерація системно працювала для того, щоб послаблювати наші державні інституції, щоб послаблювати наше законодавство, щоб ми не могли правовим шляхом боротися з державними зрадниками, зі шпигунами і так далі. І тому мені здається, що на сьогоднішній час ми маємо просто зрозуміти, по-перше, це не допустити в майбутньому, ну і відповідно відловити.
А як не допустити в майбутньому, пані Вікторія?
Ну, по-перше, я думаю, що думати під час виборів, щоб не піддаватися політичним маніпуляціям, але це дуже, звісно, там складна історія, і це буде не скоро. Але мені здається, що зараз вимагати від органів державної влади розслідувань і притягнення до відповідальності всіх тих, ну, принаймні явних людей, да, бо опзж ж, воно є в парламенті. Да? Є народні депутати, представники партії опзж, нехай і вона вже так не називається, але вони все ще є народними депутатами. Як позбавити їх депутатського мандату? Да дуже, друзі, дуже просто. Вони кажуть, немає механізмів. Конституція України передбачає, що народним депутатом не може бути особа, яка має судимість. Тому, будь ласка, кримінальні процеси, доказова база, у вас купу статей, да? Ну, вони стільки всього вже наговорили, навчиняли, в Москву їздили і так далі. І це стосується не тільки Верховної Ради, це стосується і Київради, де є представники опзж все ще, це стосується і інших місцевих рад. Обов'язково потрібно таку чистку провести, тому що далі закінчиться, дай Бог, війна нашою перемогою. Ми вийдемо в новий виборчий сезон. І що ви думаєте? Вони всі перефарбуються, вони будуть розказувати, які вони величезні патріоти, а самі оглядатися на Москву, все ще сподіваючись, що колись Москва знову нанесе на нас удар.
Угу.
Ми не можемо це собі дозволити допустити. Вони, ну, мають зникнути не тільки з політичного майбутнього. Я вважаю, що вони, ну, насправді винні в тих чисельних злочинах, які вчиняються зараз проти нашого українського народу, тому, ну, вони мають бути покарані і понести свою кримінальну відповідальність.
Дякую, Вікторія. Варто про це говорити і в прямих ефірах також. З нами Вікторія Пташник була на зв'язку, адвокатка і народна депутатка восьме скликання.